В рамках всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги футбольні майданчики СК «Подільськ» знову ожили з дитячим сміхом, підтримкою з трибун і щирими емоціями гравців. Ці матчі стали справжнім святом спорту, де кожен удар, кожен пас і кожен гол мав значення. Під гаслом єдності та командного духу змагались юні футболісти закладів загальної та середньої освіти громади. Вони не просто грали у футбол, вони демонстрували згуртованість, витримку та жагу до перемоги.
Сьогодні на стадіоні спортивного клубу «Подільськ» відбуваються змагання другого етапу всеукраїнських змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» серед закладів загальної середньої освіти з масового футболу. Сьогодні у нас відбуваються змагання серед учнів перших-четвертих класів та п'ятих-дев'ятих класів. Погодні умови дають можливість нам провести сьогодні ці змагання на нашому стадіоні. Тому, я думаю, діти отримують задоволення, пограють в футбол, ну і визначать кращі колективи, які будуть приймати участь уже в районному та в обласному етапі змагань.
Серед молодших школярів, учнів перших-четвертих класів, найкраще себе проявив ліцей номер 1, який виборов перше місце. Другими стали спортсмени з ліцею номер 4, а третє місце посів ліцей номер 3. У віковій категорії 5-9 класи першість також за ліцеєм номер 1, друге місце посів ліцей номер 3, а третє у ліцеї номер 4. А от серед старшокласників 9-11 класів боротьба була особливо напруженою. Перше місце виборов ліцей номер 1, друге місце у ліцеї номер 4, а третє у ліцеї номер 3. Переможці турніру представлятимуть Подільську громаду на районному етапі і сподіваємось, що і на обласному рівні. Своїми враженнями від турніру поділились юні учасники.
Хоч і погода сьогодні не сонячна, ну сьогодні радість є. У нас сьогодні три гри. Ну, ми поки що нічого не зіграли. Ну, надіємося, що ми ці три гри переможемо. Думаю, ми сильні, ми потужні, і у нас все вийде.
Ми грали проти ліцею номер 3. На жаль, ми програли, але ми в наступний раз будемо грати все сильніше і сильніше. Ми з кожним днем ростемо і ростемо.
Для кожного з них це не просто гра, це шанс довести, що сила не лише у швидкості, а й у підтримці команди, у вмінні бути поруч і боротись разом. Турнір зібрав не просто гравців, він об'єднав друзів, суперників і майбутніх чемпіонів, які довели – пліч-опліч ми сила. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.